Хто ходить по хмарах? Добра новина для тебе. Розділ 1. Оскільки багато хто брався складати оповідання про добре відомі нам події, як передали нам ті, які були від початку очевидцями і служителями слова, то спало на думку й мені, докладно розвідавши від початку, описати тобі все за порядком, високодостойний Теофіле, щоб запевнити тебе в правдивості того, чого тебе було навчено. Був за днів Ірода, царя іудейського, священник Захарія на ім'я з черги Авієвої, та дружина його з роду Ааронового Єлизавета на ім'я. Вони обоє були праведні перед Богом, виконуючи всі заповіді і постанови Господні бездоганно. Вони були бездітні, бо Єлизавета була неплідна, і обоє були вже похилого віку. Одного разу, коли він служив перед Богом по порядку своєї черги за звичаєм священства, за жеребом випало йому ввійти в храм Господній і покадити, а безліч народу молилася на дворі під час кадіння. І тоді з'явився йому ангел Господній, ставши праворуч жертовника кадильного. Коли Захарія побачив його, то стривожився і страх напав на нього. Але ангел сказав йому: «Не бійся, Захаріє, бо молитва твоя почута, і дружина твоя Єлизавета породить тобі сина, і ти назвеш його Іоанн, і буде тобі радість і втіха, і багато хто радітиме в зв'язку з його народженням, бо він буде великий в очах Господа, не питиме ні вина, ні п'янкого напою, і сповниться Духом Святим з утроби матері своєї. І багато синів Ізраїлевих він наверне до Господа Бога їхнього, і він ітиме перед ним у дусі та силі Іллі, щоб привернути серця батьків до дітей і непокірних до мудрості справедливих, щоб приготувати людей до приходу Господа. А Захарія сказав ангелові: «Але це неможливо, адже я старий, і дружина моя похилого віку». Ангел сказав йому у відповідь: «Я Гавриїл, котрий стою перед Господом, і я посланий, щоб говорити з тобою і звістити тобі цю добру новину. І ось ти замовкнеш і не зможеш говорити аж до дня, коли це станеться, бо ти не повірив словам моїм, які збудуться свого часу».
А люди чекали Захарію і дивувалися, що він так забарився у храмі. А коли він вийшов, не міг говорити до них, і вони зрозуміли, що він бачив видіння в храмі. І він пояснював їм знаками і залишився німий. А коли дні його служіння закінчилися, він повернувся до свого дому. І після того його дружина Єлизавета зачала, і вона таїлася з цим 5 місяців, кажучи: «Так Господь учинив мені в ці дні, коли він зглянувся на мене, щоб зняти з мене сором перед людьми». А 6-го місяця ангел Гавриїл був посланий від Бога в місто Галілеї, назване Назаретом, до діви, зарученої з чоловіком Йосип на ім'я, з дому Давидового, а ім'я діви – Марія. І ангел увійшов до неї і сказав: «Радій, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона ж, побачивши його, стривожилася від слів його і думала, що мало б означати це привітання. А ангел сказав їй: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла ласку в Бога, і ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і назветься Сином Всевишнього, і Господь Бог дасть йому престол його батька Давида, і він царюватиме над домом Якова віковічно, і царство його не буде кінця». Марія ж сказала ангелові: «Як же станеться це, коли я не займана?» Та ангел сказав їй у відповідь: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе, тому й народжене святе назветься Сином Божим. Ось 6 місяців тому твоя тітка Єлизавета, яку називають неплідною, зачала сина в старості своїй, бо для Бога нема нічого неможливого». І Марія сказала: «Я є служницею Божою і виконаю все, що він бажає. Нехай здійсниться все, що ти сказав». І ангел відійшов від неї. Тими днями зібралася Марія і пішла поспішно в гірську околицю в місто Іудине, і вона увійшла в дім Захарії і привітала Єлизавету. Коли Єлизавета почула привітання Марії, затріпотіла дитина в утробі її, і Єлизавета сповнилася Духом Святим, і заговорила вона сильним голосом, кажучи: «Благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби твоєї. І звідки мені це, що мати Господа мого прийшла до мене? Бо як тільки голос привітання твого забринів у вухах моїх, з радості затріпотіла дитина в утробі моїй. І блаженна ти, що повірила, бо сповниться сказане тобі від Господа».
А Марія сказала: «Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі, Спасителі моїм, що Він зглянувся на покору служниці своєї, бо віднині всі народи називатимуть мене блаженною. Бо велике вчинив мені Всемогутній, нехай прославляється святе ім'я Його, і милість Його з роду в рід на тих, які бояться Його. Він виявив могутність свою, розпорошив гордих в помислах сердець їхніх, поскидав могутніх з престолів їхніх і підвищив смиренних. Він наситив голодних добром, а багатих відіслав ні з чим. Господь допомагав своєму слузі Ізраїлеві, і він не забув своєї обітниці бути милосердним до нього, як обіцяв отцям нашим, Авраамові і потомству його, бути милосердним до них навіки. Марія ж пробула з нею близько 3 місяців і повернулася додому свого. А коли Єлизаветі настав час родити, вона народила сина. І коли почули сусіди й родина, що Господь виявив їй велику ласку, раділи з нею. І 8-го дня прийшли обрізати дитя і хотіли назвати його Захарією, іменем батька його, але мати його сказала: «Ні, він має називатися Іоанном». А вони сказали їй: «Нікого ж нема в родині твоїй, щоб називався цим ім'ям». І питали тоді знаками батька, як він хотів би назвати його. Він попросив табличку і написав на ній ім'я його Іоанн. І всі здивувалися, і відразу уста його відкрилися, і язик розв'язався, і він заговорив, прославляючи Господа. І дивувалися всі, що мешкали навколо них, і розповідали про це кругом по всій гірській околиці Іудеї. Усі, що чули це, дивувалися і казали: «Чим буде дитина ця? Бо справді рука Господня була з нею». І батько його Захарія сповнився Духом Святим і пророкував, промовляючи: «Благословенний Господь Бог Ізраїлю, що зглянувся і вчинив викуплення народові своєму. Він посилає нам могутнього Спасителя з царського роду свого слуги Давида, як він звістив через своїх святих пророків з давніх давен, що спасе нас від ворогів наших і від руки всіх ненависників наших, щоб вчинити милість отцям нашим і пригадати свій святий завіт, клятву, якою клявся отцеві нашому Авраамові, щоб ми визволилися від руки ворогів наших і служили йому безстрашно у святості й праведності перед ним усі дні життя нашого.
Ти ж, дитино, назвешся пророком Всевишнього, бо підеш перед Господом, щоб приготувати дорогу йому, щоб дати пізнати спасіння народові його у відпущенні гріхів їхніх, завдяки великому милосердю нашого Бога, через яке сонце, що сходить з висоти, навідає нас, щоб просвітити тих, що живуть у темряві й тіні смертній, щоб спрямувати ноги наші на дорогу миру. Дитина ж зростала й зміцнювалася духом, а ставши дорослим, Іоанн перебував у пустелі до дня з'явлення свого Ізраїлеві.